Нагодування п'ятитисячного натовпу. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галілеї. І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням. Учні ж, тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус учинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти й проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. Ісус іде по морю. З настанням вечора його учні спустилися до моря. Увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Ісус – хліб життя. Наступного дня юрба, яка перебувала на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім того одного, до якого ввійшли його учні, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, А відпливли лише самі його учні. Тим часом з Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав хвалу. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали у човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Знову і знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситились. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець». Запитали в нього, що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Тоді сказали йому: «Яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш?» Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним. Хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: «Знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба». І казали: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер він каже: Я зійшов з неба?»
У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків, і всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Знову і знову запевняю вас, той, хто вірить у мене, має вічне життя. І я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки ваші манну їли й померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Багато хто з учнів покидає Ісуса. Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікали через це, сказав їм: чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам казав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога».
Відповів їм Ісус: «Чи не 12 вас я вибрав? Але один з вас є дияволом». Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити.